Розпочинаємо цю інформаційну годину з оновленої інформації по Харківщині. Вже відомо про сім загиблих внаслідок російського удару по селу Черкаська Лозова. Чи знайшли тіло іранського президента, який зник внаслідок падіння гвинтокрила? Та чому росіяни зубами вгризлися у Часів Яр? Говоримо про всі найактуальніші події цього вечора далі на телеканалі Київ. Моє ім'я Софія Кожевник і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі усіх новин. двадцять вісім поранених та сім загиблих. Такі наслідки російської атаки по селі Черкаська Лозова на Харківщині. На місці прильоту продовжують працювати слідчо-оперативні групи, криміналісти та вибухотехніки. За даними правоохоронців, окупанти вдарили по базі відпочинку ракетами «Іскандер-М», застосувавши вбивчу тактику подвійного удару.
Ворогом було завдано спочатку одного удару ракетою попередньої «Іскандер-М» по а, цивільному об'єкту, по базі відпочинку, розташована на березі водосховища, де були на цей час лише мирні мешканці міста. Загалом з двадцять другого року жодного військового на цьому об'єкті не було. Під час другого удару також постраждали як цивільні е, мешканці, які перебували на території бази, так і працівник невідкладної допомоги, поліцейські, які прибули на виклик.
Ну і далі переходимо до міжнародних новин. З моменту втрати сигналу з гелікоптером, на борту якого був іранський президент, пройшло вже більше трьох годин. Через густий туман пошукова операція з повітря наразі зупинена і пошуки ведуться тільки із землі. До них залучено понад сорок рятувальників. Поблизу ймовірного падіння літака чергують вісім швидких. Про це пише видання Reuters. Окрім цього, з'явилася інформація про формування в Ірані надзвичайного уряду. А Аятолла Хаменеї, який є релігійним і духовним лідером Ірану, а по факту правителем країни, провів екстрене засідання Ради безпеки. На місце ймовірного місця аварії вирушила делегація на чолі з віце-президентом Ірану. Я ж бо нагадаю, що кілька годин тому з'явилося повідомлення, що гвинтокрил Мі сто сімдесят один, на борту якого були президент Ірану і очільник ем зе ес країни, зазнав аварії. Високопосадовці поверталися після офіційного візиту в Азербайджан. Іранські ЗМІ припускають, що причиною авіатрощі стали густий туман і обмежена видимість. Україна ж отримає від Великої Британії сто ракет для П П О вже до кінця цього місяця. Про це повідомив міністр оборони Грант Шапс у коментарі виданню The Sun. За його словами, від початку цього місяця Британія вже передала вісімдесят ракет. Решта ж прибуде до початку червня.
Шапс додав, що загалом вартість британської допомоги для України цього року становитиме майже три з половиною мільярди євро. Ну а зараз поговоримо про історичну перемогу. Український боксер Олександр Усик здобув титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Сьогодні вночі він переміг британського чемпіона Тайсона Ф'юрі. Бій, за яким спостерігав буквально увесь світ, проходив у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів, але вирішальним став саме дев'ятий. Усик додав у швидкості дій та змусив Ф'юрі розкритися. Після ударів українця британець опустив руки та вже фактично не захищався. Таким чином, Усик став першим за двадцять чотири роки абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Він остаточно утвердився поруч із братами Кличками у боксерському пантеоні України.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Ну і далі до ситуації на фронті. Окупанти знову активізували спроби захопити Часів Яр на Донеччині. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. Він розповів, що росіяни напередодні поновили активні дії і пішли в лобову штурмувати місто, залучивши близько двадцять одиниць бронетехніки. Утім, наголосив військовий, підрозділи сил оборони атаку відбили, а колону техніки знищили. Також чимало росіян було взято у полон. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що з оперативної точки зору для ворога є важливим захоплення саме цього міста. Це забезпечило б російським військам вигідні позиції для подальших наступальних операцій на Константинівку та Дружківку. Тобто мова йде про міста, які утворюють південну частину українського оборонного поясу у Донецькій області. Ну а щоб наші бійці могли ефективніше відбивати атаки ворога, студенти Київського політеху з нуля розробили проєкт українського авто для зе ес у «Інгуар три». Наша журналістка особисто провела тест-драйв і з'ясувала, в чому ж особливість цього бронеавтомобіля. Побачимо. Потужний двигун на триста п'ятдесят шість кінських сил під капотом і надійна броня. Це новітня розробка київських студентів політеху під назвою «Інгуар три».
Артем – один із розробників проєкту. З автомобілями має справу вже не перший рік. До відкритого вторгнення окупантів в Україну створював гоночні боліди для змагань «Формула Стюдент» та займався тюнінгом спорткарів. З лютого дві тисячі двадцять другого разом з друзями ремонтував і модернізував військові машини з-за кордону. Тоді і виникла ідея виготовити з нуля щось своє, українське.
Ми е, побачили ці основні їх переваги, відмінності, взяли якісь певні технічні рішення, також від певних їх технічних рішень переконали, що точно треба відмовлятись і вигадувати щось нове. І таким чином ми зробили цей проект.
З фінансуванням проєкту допоміг знайомий криптобізнесмен. І вже за рік молода команда показала своє дітище – бронемашину «Інгуар-три». Одна з головних характеристик авто, яке виділяє його з-поміж конкурентів, це міцний корпус. Бронювання авто виконане по колу. Загартований метал тримає кулю сім шістдесят два у п'ятдесят чотири. Для розуміння, це бронебійний патрон, який використовується у снайперських гвинтівках Драгунова.
Балістичний захист у нас виконаний комбінованою бронею. Це якщо подивитись на двері, у нас перший шар – це алюміній, другий шар – це бронесталь. В чому головна ідея? Це алюміній, він має, він в'язкий, має добрі властивості, він заповільнює кулю та поглинає більшу частину енергії, а бронесталь вже е, ловить залишки кулі.
Автомобіль має вбудовану бронекапсулу. Вона захистить бійців навіть від вибуху протитанкової міни Т М шістдесят два. А це вісім кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Навіть якщо вибух буде настільки потужним, що авто перекинеться, у людей завжди буде кілька можливих виходів назовні – через бокові двері, через задні двері чи через отвір в башті. Колеса теж непрості.
Вони мають вставки з назвою Runflat, що дозволяє рухатися автомобілю зі швидкістю тридцять кілометрів на годину на повністю пробитих колесах. Е, також машина оснащена центральною підкачкою коліс, вона автоматична, підтримує заданий тиск в шинах постійно та контролює його.
Це і всюдихід, авто військове. І тому один з головних показників – це можливість встановити озброєння на борт. І «Інгуар» у цьому дає свободу вибору.
Ми виготовили свою башту регульовану, яка предназначена для встановлення чотирьох видів озброєння. Це кулемети Браунінг, Д Ш К, Н С В Т, Утьос та гранатомет М К дев'ятнадцять. Ну і варто зазначити, що в нас встановлений додатковий дах на башті. Це зараз Багато виробників роблять для захисту від F P V-дронів.
Інгуар може з легкістю долати найважчі ділянки місцевості. В салоні все теж інноваційно і функціонально. Усі органи керування водія під рукою, кнопки перемикання приводу, механізм автоматичного пожежогасіння та автономна система фільтрації повітря у випадку хімічної атаки. Також авто оснащене камерами відеоогляду.
Вночі в режимі блекауту ми налаштовуємо на себе монітор, вмикаємо камеру і таким чином можемо рухатись в абсолютній темряві.
У перспективі компанія планує випускати на цьому шасі ціле сімейство бронемашин. Це може бути авто для десанту, медевак, ремонтний пікап чи навіть носій важкого озброєння. Приблизна вартість одного екземпляра – шістнадцять мільйонів гривень. В найближчих планах у хлопців пройти сертифікацію за натівськими стандартами та отримати держзамовлення від Міноборони.